Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зараз іду шукаю, щоб трішки тихіше десь було, тому що місто гуде генераторами, і там незручно, і там незручно. Начебто, ну хоча б привіталася. Сьогодні нас виключають на 7 годин, і я думаю, чим я буду займатися? Перебирати в шафах, та я вже так напоперебиралася. Щось почати мити. Та воно вже як з магазину все там блищить. Не хочу. Оце вийшла і думаю, потрібно буде зараз ходити на базар, у мене вершкове масло закінчується. І раніше, якщо б я так брала 3-4 пачки вершкового масла, ну, щоб кожного разу не бігати, це наш місцевий виробник. То зараз іду і думаю, скільки от одну взяти, а через день піти і ще одну взяти. Не знаю, як планувати, чесно. Але нічого, щось придумаємо. А у нас сьогодні похмура погода, а я йду в сонцезахисних окулярах. Але при алергії я по-іншому зараз не можу. <laughs> Але чомусь соромлюсь, не знаю. Ой. Ось так. Іду і не знаю, що робити. От іду і не знаю, що робити, що купувати, що готувати, щоб воно не зіпсувалося. Нічого. Завжди так не буде. Але в голові у мене, знаєте, що зараз? От, дівчат, чесно, відверто. Бувають, люди дивляться відео і просто не пишуть коментарі. Я зараз, ну, за Оленку з Нікополя я вже в курсі, але хоча б ставте плюсик, що з вами все гаразд. Леночка з Сум. Я їй вчора вже і в особисті повідомлення пишу, її немає тиждень, я про неї думаю. Ви знаєте, яка ситуація зараз на Сумщині. Я хвилююсь. І в цей момент думаю, можливо, просто людина дивиться, ну, Лена не може, Леночка завжди привітається. І на особисті не відповідає. А можливо, в неї Інстаграм не працює, а просто дивиться відео. То хоча б плюсик ставте. Тому що я думаю, і я хвилююсь. Ми вже скільки років з вами разом. Тому, будь ласка, добре.
Фух. Чесно кажучи, я вийшла зранку і думаю, так, якщо буде, наприклад, гуде, я вже це не помічаю. Якщо, наприклад, буде маршрутка, я поїду в Епіцентр на лівий берег. Але так, я йду, вона їде, і я поїхала. Зараз прийшла, тут маршрутка стоїть, але я вже прийшла на базар. Дивлюсь, капуста у нас по 25, баклажани по 15. Ну, знаєте, як взяти, приготувати ікру, то начебто по ціні і недорого виходить. Перчик такий гарний по 30 гривень. Каже жіночка, що це вже з поля все приїхало. На полі. Добрий день. А у вас яблучка є?
Ні, немає тільки персик і сливка.
Нема яблучок. А мені яблучок хотілося. При алергії не можна персики. Сливи не дуже. А це наші...
Да, це все наше.
Так. Ну, я тоді сливи пів кіла візьму. Тут пів кіла десь буде, да?
Не знаю, зараз подивимося.
Ну, давайте оті, що там є, то хай будуть. А там дивлюсь, баклажани по 15, а вона каже, що це з поля вже приїхало. З якогось поля.
На 22 гривні.
Добре. По 10 кавуни. О, полуниця у нас яка. А, хочу подивитися яблучка. Вон, які яблучка. Ні, не хочу. А це алергія, персик не можна. А я згадала, о, качани по 15. Згадала, сливу треба їсти. О, яка айстра. А я хочу зараз Олю провідати, може там якусь красу в неї подивлюся. А що таке? А Олі нема. Ні. Олі зачинено. Оце на тобі, подивилася красу. Ну, нічого. Може, десь, знаєте, свої справи, може, там ще десь щось якось так, то. Ну, це вже таке діло. Так, піду візьму зараз масло. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Так. Цікаво, чи подорожчало масло, чи ні. Добрий день.
А масло воно вночі в холоді було, ні?
Воно в нас завжди в морозилці лежить.
А мені 3 пачки ото 62 гривні, да? Ага. До речі, там чоловік каже, а я зараз тільки топленочку масло беру. То він брав маленьку топленочку. А я колись купувала, але ні. Взяла таке. А я зараз хочу підійти там, де я яйця купую все, і там ще кетчуп буває, подивлюсь, що як, які ціни. Олійку потрібно так прицінитися. Так, дивлюся, в яку ціну у нас яйця. Найдорожчі 40, найдешевші 26. А, до речі, раніше таке на суп брали. Знаєте, коли холодильник не працює, то можна такі супи в 90-ті роки таке і купували. Так, олію зараз подивлюсь. Так, в яку ціну? 55, 100, а там 1,5 літра, 240, 5 літрів і 2 літри 100 гривень. І по 55 ось такі. Не знаю. Будемо дивитися, що там як. О, до речі, квасоля в томаті по 40, по 50. О, це на супчик. Горошок по 40, по 34. Ну, добре, наступного разу. Бо у Юлі зараз тут черга. Знайшла яблучка ось такі по 15 гривень, то зараз візьму. Оце обожнюю, коли сезон яблучок і коли там ввечері щось на перекус хочеться, то от яблучко взяла і все. І це в мене буде аж до весни. О, який виноградик. Да. Іду і намагаюся пригадати, чи нічого я не забула купити. Ну, начебто ні. Зараз подивлюсь в Єві, в Єву я зайшла. Те, що я хотіла їхати в Епіцентр купувати засіб для унітазу. О! І добре, що не поїхала, 75 гривень. Я хотіла такий спробувати, тому що іще в мене такого не було. Є гель для чищення антибактеріальний і чорний.
Просто ціна однакова, то я отакий візьму. Ого, як добре, що я в Епіцентр не поїхала. Так, добре, що тут ще є? І, до речі, засоби для миття посуду цього виробника мені теж до вподоби. А країна-виробник, не знаю, я не бачу без окулярів, вдома <laughs> побачу. От так, більше в Єві нічого не потрібно. Ні. То буду йти на касу. Так, ні, не встигну, стоїмо. Це зараз буду тут торба, а тут все в руках нести, тому що там то слива, то яблучка, кріп взяла. І не хочу вже в сумку класти. Ну, треба, знаєте, мати з собою якусь торбу для миючих таких засобів. Бо думаю, а вдруг воно там щось потече або ще щось може бути. Оце таке тобі. Стояли, стояли, чекали на світлофор, вимкнули електрику в цьому районі, і світлофори перестали працювати. І машини стоять, і ми стоїмо, коротше. Я йшла ж, працював начебто. Ну так, працював світлофор. Ну, це там зараз буде, хто хоче їде, хто хоче чекає, хто що хоче, те і робить зараз там буде. У нас там весело бува. Хотіла, може, думаю, тут десь на лавочці. О, ось її місце. Зараз. О, поставлю торбу свою. О, добре. Та трішки постою. А, привіт! Спостерігаємо за життям. Привіт! Ти якраз на сонечку там став, да? Привіт! А. О, і ще один привіт прийшов. Привіт! Зараз покажу, що я там на базарі купила, бо дома не зовсім зручно буде. Ну, такий кріп 10 гривень. Якась бабуся своїми рученятами в'язала. Масло 62 гривні. Сливи, я вам показувала. Купила отой за 30 болгарський перчик кілограм і яблучко.
Іначе нічого нема, а торбинка така має свою вагу. Ну і в Єві в наступному відео скажу відгук стосовно цього. Ой, і додому йти не хочеться. А прийду я поки що не буду холодильник відчиняти, <laughs> поки немає електрики. Нічого, щось придумаю. Хай це буде саме страшне в моєму житті. Ні, це я не жалкуюся за електрику. Це в мене думки в голову, що робити. Вулиці залишатися, алергія. <laughs> Боже, я ще так з базару не ходила. На вулиці залишатися, алергія починається. Додому йти, електрики немає. От, ну нічого, потрохи буду йти. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. До побачення, мої дорогенькі.